Всім привіт, ми з України. У нас е, кожен рік на роботі <laughs> ми святкуємо свято алкоголю. І нам компанія присилає подаруночки в цей день. Так, ну я знаю, в принципі, що там. Мені вже колега заспойлерила, показувала, що там. Це присилають усім в честь цього свята, щоб ми могли відпочити і відсвяткувати. Зараз я і вам покажу, що тут. Нам постійно щось таке придумають цікаве, щоб ми робили якісь коктейльчики, меню. <laughs> Як це готувати, теж присилають. Так, ну що, вау! Тут моя улюблена оця, давайте покажу. Оця стружка, яку я колекціоную для новорічних подарунків. Так, ну давайте я... Сухі апельсини, корисно, смачно, зручно. сто відсотків натуральний продукт. Ось звідки воно. Потім це все для коктейлю. Так, напій безалкогольний, середньогазований, безкалорійний. Содова. Ось така. Канті. Сухе. Я обожнюю сухе. Так, це у нас вино виноградне натуральне ігристе сухе біле Канті Секо. Ось така пляшечка. Я люблю напівсолодке і сухе, але так як я слідкую за своїм харчуванням, то я <laughs> більше полюбляю сухі. Але і напівсолодке я теж собі дозволяю, коли мені дарують. От, так що буде класно. Це саме сухе канті. Я таке ще не пробувала. І <laughs> Величезна пляшка апероля. Напій алкогольний, негазований на основі вина, аперитив шприц. Оце наборчик. Клас. Будемо коктейльчики робити. Зараз я собі пропорції збережу, які нам прислали. Треба шістдесят мілілітрів апероля, потім соди тридцять мілілітрів, тобто це не, не, на, не, не на один келих. Просеко дев'яносто мілілітрів, льод у мене є і слайс, слайсики апельсину. Клас, будемо робити. А на минулій роботі у мене було прикольно, що а, у нас були, здається, раз на місяць вечірки. Вже точно не згадаю, але а, у нас керівник компанії дуже любив готувати коктейлі, і він їх готував професійно. І коли в нас були оці робочі вечірки, то він прям скуповувався і професійні такі, прям як в барах робив коктейлі, там на вибір там три штучки. І ось у нас отак такі вечори проходили з танцями. Ну, це, звісно, було давно, ще коли я на минулій роботі працювала, але теж було класно. А ось, до речі, подарунок від Олі Чімич. Такий класний, він дуже довго їхав. Це ваза для квітів скляна, ось така, бачите? Повністю скляна. Я поки ще квіти сюди не різала, бо в мене <laughs> поки вся хата в, в букетах. От, тому для нових поки місця нема, але зараз щось там вже дійде до певної кондиції, і я зріжу новенький букет в цю вазочку. Так класно. Таке товсте скло. Бачите, пів світу проїхало, не побилось, нічого взагалі. Дуже класно. Потім вам покажу, коли квіти сюди поставлю, як буде виглядати. Так, і дуже багато запитань викликала одна моя клумба, яку я в цьому році робила зі злаками, тому йду на вулицю записувати відео про неї детально. Попросили детально показати, які рослини у мене там ростуть. Ось та сама клумба, яка викликає <laughs> дуже багато запитань і прохань її детально показати. Що тут за рослини ростуть. Це моя зараз, напевно, найулюбленіша клумба, тому що я її планувала, ну, достатньо такий довгий час. Малювала, планувала, у мене було багато різних варіацій. Я хотіла її зробити в природньому стилі.
І мені подобається, що в мене вийшло. Єдине, що тут вона трошки перероблена, тому що коли я робила замовлення, той магазин, де я це робила, він мене підвів. Я два місяці чекала на рослини. І ті рослини, які мали тут рости замість деяких інших, вони в ітозі мені не прийшли, тому треба було <laughs> в терміновому режимі щось шукати і замовляти інше на заміну їм. Але, не дивлячись на це, мені дуже подобається результат. Тож зараз я вам це все покажу. А все, що тут на клумбі, посадки, місця, це все я відмальовувала, ну, як на листочку <laughs> в фотошопі, по кольорам робила розкладки, щоб мені подобалась кольорова гама рослин, які тут ростуть. А, тобто поштучно теж я по відстаням все вираховувала, по кількості вираховувала, яких рослин мені скільки треба. І зараз я вам більш детально покажу. Тут у мене три ряда. Значить, саме перший ряд, який іде біля тераси, там рослини, які найвищі по висоті. В цьому році вони ще не максимальної своєї висоти. Ну, от, в принципі, ось цей дерен, ой, не дерен, щучник. Ось цей щучник, він вже, в принципі, такий, як має бути по висоті. Єдине, що я не знаю, чому тільки він по висоті такий самий, а інші трошки нижчі, але на наступний рік вони вже точно будуть всі однакової висоти. Ну і теж я вам покажу, як відрізняються рослини з однієї сторони від іншої сторони. Хоч купувала я їх всі разом, ну і вони були однакові, посадковий матеріал був однаковий, але от я не знаю, чому так. Чи може сонця десь більше, десь менше, вологі. Хоча теж якби доглядаю однаково, але от є такий нюансик. Значить, перший ряд біля тераси. Тут у мене самі найвищі рослини – це щучники. А, вони у мене тут чередуються, тобто не один біля одного, а тут у мене йде таке чередування рослин. Значить, ідея така, щоб а, пухнасті рослини були поруч з такими, ну, як більш графічними і чіткими. Ось, наприклад, у мене цей щучник знаходиться біля ехінацеї. Також ехінацеї тут у мене теж не випадкових кольорів. Ехінацея ця в цьому році маленька, бо вона така ще якби перший рік. В наступному році вона по висоті буде плюс-мінус як щучник. І з іншої сторони у мене це все дублюється. Теж щучник і теж іде ехінацея, але вже іншого сорту. Бачите, така рожево-зелена. Це все спеціально так придумано, тому що тут у мене ще є рослини, які теж рожевого кольору будуть. Значить, в першому ряду, давайте по порядності, напевно, пройдемось. Щучник, біла ехінацея, знову щучник, потім Агастахе Blue Fortune, дуже гарний кущик, розрісся просто шикарно. Я постараюсь знайти фоточки чи, може, якісь відео, як воно все виглядало ще декілька місяців тому.
Потім знову йде щучник. А потім йде фізогестрія віргінська рожевого кольору, щоб вона якби мачилась з цією рожевою ехінацеєю. Тут теж, бачите, не біла ехінацея, а рожево-салатова. Щоб воно все між собою якби <laughs> гарно плясало. Потім знову йде щучник. Ехінацея, щучник, Агастахія Блуфорчун. Щучник, бачите, він тут маленький. Знову ця фізогестрія віргінська рожевого кольору. Бачите, десь вона вища, а десь вона нижча. Чому так, не знаю. Знову щучник. І знову ехінацея. От з цієї сторони всі рослини, вони якісь більші, ніж там. Бачите, як гарно ця ехінацея пішла в ріст. Хоча умови ті ж самі. І теж, якщо ми так от зараз подивимось, бачите, така пухкенька хмаринка і гарно дивиться за ехінацеєю, яка така досить чітка.
Потім знову йде оцей Агастахе Blue Fortune. Це все, щоб об'єднати композицію. У мене тут рослина на повторі. Щучник, фізогестрія віргінська, тут вже видно її колір, що вона стає рожевою. Знову щучник. І так по колу. Так, і ще хочу звернути вашу увагу, що у мене ще тут в куточку з цієї сторони біля входу і з іншої сторони однакова теж рослина пенстемон. Якось отак от вона називається. <laughs> Не завжди з першого разу виходить сказати. Це як такі маленькі колокольчики. Але вона буде висока, це вона зараз така низенька теж, бо перший рік, і зараз з цієї сторони вам покажу. Ось бачите, фіолетовим вона так квітує. Я думала, що вона, чесно кажучи, пропаде, бо вона прийшла в дуже поганому стані. Ось, але як гарно виглядає. Тут теж у мене якраз, чому я вибрала її, тому що а, тут дуже цікаві кольори від такого бордового, бордово-рожевого до фіолетово-синього. То якраз оці кольори дуже гарно будуть мачитись з оцією та з тим, що в мене в цьому останньому ряду. Так, давайте тепер пройдемось по другому ряду. Тут у мене росте коваль Ponytail, спеціально її сюди натикала, щоб закрити дірочки. Кількість я вам називати не буду, бо це все, ну, бо я це не пам'ятаю, це все залежить від розмірів вашої ділянки, де ви хочете її посадити. Але так би, якщо я не посадила їх, то тут були б такі великі прогалини. І так з кожної сторони кількість однакова. Ну і тепер самий останній ряд. Собаки дуріють, ганяють і так кожен вечір. Весело їм. Значить, тут у мене лаванда, ось тут і ось тут по краям. Біля лаванди у мене ліріопа, це такий мускарик, який от якраз в кінці літа починає квітувати. Йому тут, звісно, трошки засонячно, але будемо ще спостерігати. Можливо, ще буде, <laughs> можливо, ще нормально буде. Потім у мене оцей коваль Ponytails, такий прям пухнастий, величезний, боже, яка це гарна махіна. Далі підстрижена вже і вже другий раз переквітувавша Вероніка біла. Ось така. Потім знову коваль Ponytails, потім знову лавандочка. Потім у мене вівсяниця, яку мені Юля дарувала. Це вона теж маленька, тому що в цьому році її ділила і відсаджувала. Потім у мене Вероніка така фіолетовата синя, якраз теж гарно мачиться з цим і з оцим кущиком. Потім вівсяниця знову у мене йде, Вероніка біла. І через те, що в мене тут Вероніка біла, і тут в куточку також Вероніка біла, тут ще ехінацея рожева, а не біла. Теж коваль Ponytails, біла Вероніка. Дуже гарна і квітує досить так рано. Вона в мене перша заквітувала на початку літа.
Вже можна її знову, бачите, підстригати, бо вже ось так от вона виглядає, коли переквітувала. Так, знову по коваль Ponytails, Вероніка, така сама, як і там. Потім вівсяниця знову. Бачите, тут фіолетовий, він такий, як холодний, і воно дуже гарно мачиться, що тут теплий зелений, а тут знову холодне, холодне з теплим. Ну, коротше, прикольно воно так виглядає. Це Вероніка рожева. Теж рожева, тому що і тут рожева, фізогестрія там рожева, і там теж ось рожева. Потім знову вівсяниця, Агастахи Blue Fortune. Потім цей коваль Ponytails, знову біла Вероніка, коваль, лаванда. І там по діагоналі лаванда, якщо пам'ятаєте, тут багато рослин. Я садила не один напроти одного, а навпаки по діагоналі. Як хрестики-нолики, знаєте, щоб чередувалися. Теж, якщо тут у мене вівсяниця, значить з тієї сторони у мене там щось інше росте. Ось така знову Вероніка синя, вівсяниця, біла Вероніка, коваль Ponytails, біла Вероніка, вівсяниця, ліріопе і лавандочка. Ось так от, наче все сказала. Значить, більшість рослин, які ростуть на цій клумбі, вони куплені з зелених янголів. дев'яносто вісім відсотків це зелені янголи. Тож всім рекомендую цей магазин. Також в цьому році, так як рослини ще не набрали свій об'єм, який <laughs> запланований, який у них буде, і по висоті, і по ширині, воно виглядає трошки дивно. Але вже, знаєте, з деяких ракурсів от вже можна якби гарно знімати, фотографувати. Бо цей кущик, він буде більший. Лаванда, ми знаємо, що вона взагалі велика буває. Тут теж лаванда, вона оце все займе. Оце якраз буде така, як пухнаста хмаринка серед лаванди. Теж пухнаста хмаринка сюди буде викидати свої оці пухнастики. Вероніка теж така велика. Оце в мене колись було. Воно десь по об'єму, можливо, Як оцей щучник був, десь отакий. Теж така кулька буде. Ехінацея теж вона велика така виростає, дуже багато. Але у мене тут ще теж зріст трошки стримується мульчуванням, що воно таке, як з каміння, і я за рахунок цього можу стримувати рослину. Ось тут така теж кулька буде велика. Ось тут кулька. Це все перший рік у рослин. Тобто можна теж спостерігати, які вони виростають за один рік. Дуже подобається. І от ви уявіть, що потім оці маленькі Ковель Ponytails, вони ж будуть такі самі, як ось цей, які я садила раніше. Це теж на максимальний розмір. Виглядає оця рослина просто шикарно. Я її всім раджу. Я в неї закохана.
У нас ранок. Так борща захотілося, що я його зварила. Зараз відкриємо, вже сто років в мультиварці не готувала. Вона в мене старенька-старенька. І вже, я не знаю, вже може років десять.
Ось така вийшла кастрюлька, тут десь до чотирьох літрів у мене було. І, до речі, хочу сказати, що оця штука, яку Юля мені дарувала, дуже зручна. Я тепер не уявляю свого <laughs> життя без неї. Дуже зручно, ніде нічого не протікає, не витікає. Прям, ну, шикарна річ в побуті. Хто ж міг подумати, да? Думали, що з банки зручніше, але ж ні.
Так, і залишки розкоші. Це якась місцева сметана. В ларьочку тут в сільському купила. Ось така жирна, двадцять відсотків, але смачна дуже. М-м-м. М-м-м. Як я цього хотіла.
А я зараз піду прибирати. Треба попилососити і помити підлогу. І розібрати оцю кучу з білизною. Вихідний день. Є час на це, тому все в задоволення. Плюс сьогодні до нас гості приїдуть. Приїхала моя бабуся з Волині, моя мама і тато у відпустці, тож сьогодні будемо гуляти. І тому я буду знімати мало, <laughs> бо я буду зайнята. Мені треба сьогодні позбирати павутиння, яке в нас вже є. А, і хочу ще плінтуса пропилососити, тому буду цим дружком це все робити. І у нас отут от павутиння теж зверху періодично збирається. І оце я десь раз в тиждень е, проходжусь по кутам теж. Збираю, бо є.
І сліди від ніг. Дивіться, так не видно, а так. Тарарарам.
Я творю свій світ, як хочу, в кайф. Стереотипи delete, я вільна, знай. Мій дім, мій сад, моє кіно. Тут кожен день як нове вікно. Життя в кайф. Ми разом створюєм вайб. Без рамок, без стоп, just drive. Це моє життя, це life and vibe. Мрії близько тримай, не відпускай. Зі мною freedom, зі мною light. Ламаю правила, бо я жива. Тут моє серце і тут весна. Життя в кайф. Ми разом створюєм вайб. Без рамок, без стоп, just drive. Це моє життя, це life and vibe. Усе, що маю, я творю сама.
Треба буде ще двері протерти, бо я бачу, що вони тут запецяні. Бачите? Я оцю частину ніколи не трогаю руками, тільки ручку. Але все одно, бачите, видно бруд. Нічого, зараз все відмиємо. А ось тут дивіться, що від жуків. Від мух, бачите? Не видно, в очі взагалі не кидається. А якщо прям придивитись, то все видно. Зараз я по стінам трошки так пройдусь, попротираю. Фарба ця дозволяє мити стіни. І теж дивіться, білі фасади кухонні, да? Наче все чисто, але якщо підійти, опа, то все видно теж. <laughs> Оце треба так, знаєте, цілеспрямовано підходити, щоб побачити.
А от якби це була чорна кухня, да ще й глянцева, та навіть матова теж, то це треба було б так би гратись кожен день. <laughs> У мене це дуже рідко. І то, якби не стіни і не двері, то може я би і не зацікавилась би ще фасадами. Ну, я в таких речах не дуже якби прискіплива, але якщо вже помічу, то можу протерти. Так, ну що, пішла домивати підлогу і все. На сьогодні мої справи будуть закінчені. І ще потім ще раз борщика поїм, бо коли є борщ, я його можу їсти і <laughs> зранку, і в обід, і ввечері. Прийшла до мене на каву. У мене тут апероль шприц, який я робила з того, що мені на роботі подарували. До речі, вийшло з першого разу дуже смачно. Ось так він виглядає. Тут у мене ще сирнички, які я сьогодні робила. Це, до речі, подарунок від бабусі на річницю. Один із подарунків. Дуже класна оця. А де купували? Я...
В Аврорі.
О, оце я в Аврорі бачила, такий тільки чорний. І звернула на нього увагу, а білого не було. Дуже класна лампочка, бачите, яка? Ось. І мама з бабусею були у Львові. І дивіться, що мені привезли. Торба щастя. Тут шоколад з передбаченнями. А я таке обожнюю. Зараз будемо з мамою тягнути. М-м-м. Тут їх багато. Так, а ну що це за...
Там мають бути передбачення.
Да, що тут за папірець? О, це історія оцих цукерок, до речі. Можете на паузу поставити, почитати. Прикольно. Так, а тепер дістаємо, тут їх багато. Так. Ось ця. М-м. Люби все, що у тебе є. А, і все. Люби все, що у тебе є. Ну, я таке роблю. Так, мама, тепер твоя черга. Так, ну, да.
Це мені так? Угу. А де воно всередині випадає?
Ні-ні-ні, оцей папірець, що закручується.
Ну да, його треба зняти спочатку. Акуратненько. Так, акуратно зніму. Заклеєне міцно. Так. Боже, тут якийсь такий шрифт дивний.
Ну да, <laughs> я теж не одразу прочитала.
<laughs> Чи довго чекати змін на краще? Якщо чекати, то довго.
Ха, треба щось робити.
Да, треба щось робити для цього.
Отак от. Зараз будемо
У мене чорний шоколад
кайфувати тут. О, почекай, він різний, да?
з лимоном і чизкейком.
А у мене чорний шоколад з соленою карамеллю.
М.
Можемо пополам, щоб спробувати.
Да.
Прикольно.
Да. Я думала, там дві просто шоколад.
Клас. Ні, а там дофіга. Там ще вистачить. Там хороший набір. У нас тут полив, ми з мамою відсунулись, щоб нас <laughs> не обливало. Ну що, хороша?
Угу. Угу. Будемо.
А ну, ти мою.
М.
Mm.
Ну, така начинка м'якенька.
Угу. Прикольно. Так, прикольно. У нас тут ми ще один ліхтарик винесли. Спрей від комарів, там радулечка лежить на диванчику. Кайфуємо тут біля тераси.